Хропіння – проблема, з якою стикалася практично кожна людина. Гучне дихання, що часто заважає людям довкола, насправді може бути симптомом серйозного захворювання. Про це детально ми будемо говорити у студії з лікарем, а поки що історія наших героїв. Давайте дивитись.
Хропінням називають звук, що супроводжує дихання людини під час сну. І хоча помічають за собою це не всі, хропти після тридцяти років починає кожна п'ята людина у світі. Хропіння заважає спати не лише людям навколо, а й самій людині, яка хропе. Адже цей процес ускладнює дихання, відтак погіршує якість сну. Киянин Олександр, щоб позбутися хропіння, щоночі спить у спеціальній масці. На такому лікуванні наполягла його дружина.
Вона сказала, що зі мною досить важко спати, бо шум такий, що навіть бабця з третього поверху там жаліється.
Серед причин хропіння медики називають сон на спині, хронічне закладення носу, куріння, ожиріння та викривлення перегородки носу. А тривале хропіння загрожує захворюванню на гіпертонію, інфаркти, інсульти та збільшує ризик зупинки серця уві сні. Внаслідок хропіння почалися серйозні проблеми зі здоров'ям в киянки Наталії Василівни. Спочатку медики протягом двох років лікували в жінки бронхіт. Згодом родичі помітили, що вона час від часу не дихає уві сні.
Мои близкие и родные э, услышали, что я перестаю храпеть, нет храпа. Начали прислушиваться, что у меня десять, двадцать, двадцать пять секунд э, прерывается дыхание.
Через таке кисневе голодання легенів людина зазвичай відчуває постійну втому, головний біль та роздратованість. А щоб не допустити до таких наслідків, медики закликають не нехтувати проблемою і просять людей, які страждають від хропіння, звертатися за консультацією до отоларинголога або невролога.
І у нас у гостях президент Української асоціації медицини сну Юрій Погорецький. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Я одразу пропоную починати із самого механізму. Чому, власне, людина хропе? Проблема серйозна, мені здається.
Як не парадоксально, в першу чергу, хронічний недосип, хронічна втома, хронічний стрес приводять до хропіння. А потім це хропіння переходить в паузу зупинки дихання, як було в цьому коментарі, жіночка каже, замічали в неї зупинки дихання вночі.
Угу.
Тобто, при хронічній втомі, хронічному недосипі, нема глибокого сну, нема глибоких фаз сну в першій частині ночі з десятої до дванадцятої.
Так.
В цей момент не виробляється золотий гормон щастя мелатонін, який тонізує і підтримує тонус глотки в тонусі. Нема мелатоніну, починається хропіння, вібрація, а потім рано чи пізно перетворюється в затримки дихання, спадіння глотки.
Так.
Це що стосується обструктивного апное, це важкий ступінь хропіння.
Угу.
Хропіння – це проблема.
Тому, в першу чергу, щоб позбавитися хропіння, треба починати висипатися. Коли до нас приходять пацієнти з хропінням, я запитую, а як ви працювали, як ви спали десять-п'ятнадцять років тому назад? Коли було по три зміни, коли нічні зміни, коли чергування були у лікарів добові, оце все приводить до того, що через п'ять, вісім, десять років це переходить в хропіння і в страшні проблеми – інсульти, інфаркти, раптову смерть у вісні.
Так, і ось нас погодилася людина, ми запросили у гості. Ну тепер це, я не знаю, як навіть сказати, мій колега Анатолій Анатолійович, пішли пацієнт, і він погодився.
Пацієнт.
Ля... А чому ти сидиш? Потрібно лягти, ти маєш спати.
Ну, я чекаю просто, що скажуть, що робити.
Зараз наш пан Юрій, проходьте, будь ласка, в центр і розповідайте, як Толіч е-
Доброго ранку, що робити? Давайте на мені будемо проводити
Доброго ранку.
має
експеримент.
А,
заснути правильно і виспатися, щоб не хропіти.
по-перше, до ліжка треба підходити вже десь в десятій годині.
Ну, це складно.
На десяту. Це не складно, це оптимальний режим для боротьби з хропінням.
Добре, десята вечора, я прийшов.
Десята вечора, перед тим ви контрастний душ, е, е, покупалися, лягаєте.
Покупалися. Угу. Лягаємо.
Можна, е, обов'язково потрібно, якщо є така можливість, займатися регулярним сексом в вашому віці.
Ой, ой.
Обов'язково перед сном.
А отут дякую. А отут дякую.
Лягаєте, втомлений, задоволений.
Все, лежу. Після сексу кайф.
Так, чудово.
Боже.
Навіть незручно.
Тепер підбираємо позу, як правильно. В такій, в такій позиції горизонтальне ліжко буде некорисне для вас. Бо в такому стані закинута голова викликає прискорене спадіння глотки.
Угу.
Тому треба підібрати правильну подушку і позицію.
Ага. Це неправильно.
Більше того, коли вище подушка стоїть, а ви низько сповзаєте в такому стані, в такому стані так само не можна
Ось так.
Так.
спати.
Угу. Угу.
Пробуємо лягти на бочок.
Давайте.
Для запобігання хропіння в першу чергу можна пацієнта повернути на бік, але головне, щоб голова, позвоночник, шийний відділ був на одному рівні, щоб не було защемлення нервових закінчень і артерій міжпозвоночних.
Угу.
Це залежить від подушки, так я розумію?
Кут наклону від подушки. Скільки?
Тобто має бути дві подушки, якщо вона занизька, чи навпаки їй потрібно.
Якщо занизька, так, на спині вона має бути трошки менше, на боку трошки більше, щоб кут був дев'яносто градусів.
Угу.
В такому стані і глотка нормально працює, можна навіть трошки вперед. Щелепа вивиса, відвисає і хропіння буде менше.
Щелепи. Ось так, да?
Наш винахід – подушка для вагітних.
Дивіться, Толіч, вставай. А, а, це подушка для...
О, ну
Це подушка для
Вставай.
це Марину треба класти вже.
вагітних.
А що це таке? Що, куди?
Отак, отак.
Барокамера.
І тепер дивіться, ножку на подушку, цю ножку сюди.
Це, напевно, для самотніх, так? Це як...
Це для тих, кого не було сексу, відповідно, перед сном.
Вагітні, між іншим, вони теж хроплять, і в них дуже велика проблема. І це спеціальна подушка продумана для вагітних, але ми використовуємо і для чоловіків. Оце поза сама шикарна для сну.
Ой, мені подобається, знаєте. Так.
Лівий бочок, правий бочок. Е, можна трошки наперед. Для запобігання хропіння, щоб він, пацієнт не повертався, я зараз придумаю, нема тенісного м'ячику, можна придумати такий упор між лопатками.
Тобто ви тенісний м'ячик засуєте.
Між лопатками, щоб він вас збуджував перевертатися на лівий чи на правий бік.
Ага. А, слухайте.
Щоб вас не штурхали кожен раз, а ви самі собі перевертаєте.
Слухайте, що така порада?
А скажіть, дивіться.
Тенісний м'ячик під футболку.
Та які поради? У мене інша порада. Дивіться, усі роблять отак, ну, наприклад, в потягах.
А якщо.
Та ні, ти маєш перестати хропіти.
А.
Це не дійсний дієвий спосіб. Останній спосіб, який поділився зі мною пацієнт один, він їхав в поїзді, хтось хропів сильніше, ніж він.
Угу.
Він підкрався, це був чоловік. Він підкрався ззаді і сказав так: хлопче, той перелякався і перестав спати до ранку.
А,
Той храпун заснув до ранку.
Той же подумав, що зараз буде секс, знову ж таки, йому так сказали.
Він злякався і тоді вже храпун не хропів до ранку. А людина собі виспалась.
Слухайте, <clears throat> а як боротися з храпом? Ну, вночі, зрозуміло, там на бік, а як взагалі його позбутися?
ну ти хіба не зрозумів іще?
Єдиний спосіб діагностики хропіння, воно є трьох ступенів – легкий, середній і важкий.
Регулярний?
Угу.
Сьогодні дослідження української сомнології довели, що сімдесят вісім відсотків гіпертоніків мають середній і важкий ступінь.
Так.
сімдесят вісім відсотків гіпертоніків,
Людей, у яких підвищений тиск.
яким треба лікуватися за допомогою єдиного способу – маска СІПАП, яка подає поток повітря, глотка відкривається і людина спокійно спить. Ні, ні, не підрізати піднебіння, не ламати носи. В першу чергу в лабораторію сну.
Перевірити, як ти спиш. Угу.
Перевірити, як ви спите, чи важкий стан, чи легкий. Якщо легкий, то можна позицію ще поміняти.
І як в лабораторії сну перевірять це все, яким чином це робиться?
Одягається дванадцять показників, плюс відео, аудіо, і головне, що пацієнт себе зранку бачить. О, треба знайти свою комфортну позу.
Ну, так, мені комфортно, я прямо вас слухаю, мені дуже подобається.
Пацієнт себе зранку бачить і переконується, бо всі храпуни себе вночі не бачать. Тому треба опитувати лікарі, або першими діагностами є дружини, або, наоборот, чоловіки, в яких дружини хроплять. Зупинки дихання у вісні є? Є. Це вже важке хропіння.
Ага.
Загалом людина вночі не дихає чотири-п'ять годин. Звідси запредельна гіпоксія. Отак люди і гинуть під ранок, тобто не дихають чотири-п'ять годин вночі. Все, звідси вага, звідси імпотенція, звідси депресія, звідси безсоння, страшно засинати.
А може спочатку усе те, що ви сказали, і імпотенція, і вага, і все, і потім людина через це хропе, це як симптом? Симптом?
Це вже перші симптоми. На ранок вона незадоволена, дратівлива, на, на роботі бізнес рушиться, депресія, оце неврологія, психіатрія, розлади в сім'ї, розводи в сім'ї. Тому
Через хропіння навіть буває таке.
через хропіння не можу спати. Приїжджай до нас сім'ями, тому раджу. Якщо тільки починає хропіти і є проблеми, і ви не висипаєтеся, бо це називається синдром рикошету. Хропить один, другий, в якій би позі він не був, яка б подушка не була, він теж не спить. Ця людина, яка хропе, вона дуже часто бігає в туалет. По п'ять, по десять разів, бо гіпертонічний криз, скидається лишня рідина і знову лягає, і знову апноє.
Угу.
І так бігає п'ять-десять разів за ніч. Ось в чому вся проблема. Цукровий діабет від цього, щитовидка. Так що, в першу чергу, хочете бути молодими, щасливими, красивими, сексуальними, висипайтеся без хропіння.
Не хропіть. Дякую.
Висипайтеся без хропіння.
Дякую.
Дуже дякую на наше запитання відповідав президент Української асоціації медицини сну Юрій Погорецький.
Я полежу, а
Сніданок далі триває.